Вітаю! Розглянемо сьогодні з вами степінь числа. Коли ми з вами додавали кількість одинакових чисел, наприклад, 5 додати 5 додати 5 три рази, ми писали 5 помножити на 3 дорівнює 15. Це в нас дія множення. У випадку, коли нам потрібно помножити декілька чисел саме на себе, наприклад, 5 помножити на 5 помножити на 5 три рази, ми що робимо? Підносимо до степені. Пишемо 5 у третій степені. До речі, ми дуже часто з вами користуємося таким пошуковиком, як Google. І Google напряму зв'язаний з математикою. Це є одиниця з 100 нулями. І це число дуже важко записувати, через що люди придумали, що записувати його через степінь, тобто 10 в сотій степені. До речі, цим числом вимірюють час існування нашого Всесвіту. Ось число записано 10 в сотій степені, тобто 10 помножити на 10 100 разів, тобто 100 множників, 100 множників, кожен з яких дорівнює 10. Отже, А помножити на А, деяке число помножити саме на себе, можна записати як А в другому степені. А помножити саме на себе три рази, А помножити на А помножити на А, це є А в третьому степені. А в другому степені прийнято називати квадрат, а в третьому степені куб. Це є найпростіші степеня. Розглянемо компоненти степеня. А в n степені. N – це є степінь числа А. А – це є основа степені, а n – це є показник степеня. Тобто А в степені n дорівнює А помножити на А помножити на А стільки разів, скільки дорівнює число n. А в степені одиниця буде дорівнювати числу А. Тобто, якщо 5 в степені 1, це буде просто число 5. Розглянемо такий приклад. 7 помножити на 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 7. 6 раз 7 на 7 помножити можна записати як 7 в степені 6. Наприклад, 12 помножити на 12 помножити на 12 і на 12 4 рази. Зверніть увагу, всі числа одинакові. Значить, це буде 12 в степені 4. І навпаки, якщо нам треба взнати 10 в степені 2, це що? Ми повинні 10 помножити на 10 два рази. Тобто 10 в квадраті це буде 10 помножити на 10 і буде дорівнювати 100. 60 в квадраті це 60 помножити на 60. Для зручності 6 множимо на 6 і множимо на 10. 36 на 10 буде 360. Будь ласка, напишіть в коментарях, якою